Чи можете ви уявити, що хтось так урочисто очікує смерті, що 20 років будує свою могилу? Чи можливо, що піраміди Гізи – це не те, що ми думали? І що ще за кілометрові шахти під ним, які уходять на кілометри під землю? Хтось каже, технології не людські, хтось каже, це можливо за допомогою водяних ліфтів. Хто ця загадкова постать, яка спроєктувала їх без помилок? Чому навіть Клеопатру лякали ці споруди? І як точно дізнатись, як була побудована піраміда Хеопса, якщо ми досі не знайшли ні єдиного креслення чи плану? Зараз я все розкажу. Ви на каналі ProDesign, і сьогодні ви нарешті дізнаєтесь всю правду про те, як були побудовані піраміди Гізи, а також останні просто шокуючі відкриття про те, що знайшли під пірамідами. Обов'язково поставте лайк, а також не забувайте про наші послуги, які ми надаємо в рамках дизайну інтер'єрів для ваших майбутніх зручних ремонтів. Якщо ви хочете, звісно, щоб все було продумано, сучасно та стильно. Приклади наших робіт в описі. А також, звісно, приєднуйтесь до нашого навчання про те, як зробити дизайнерський ремонт без дизайнера, або підтримайте нас, придбавши саму патріотичну футболку без герба та прапора від ProDesign. Таку футболку я також розігрую за кращий коментар. Коментарів під нашими відео не дуже багато, тому у вас є всі шанси виграти. Це не просто кам'яна гора в пісках, це інженерне божевілля, яке досі ніхто не зміг повторити. Велика піраміда Гізи. 4600 років вона стоїть у пустелі. Більшість цього часу це була найвища будівля на планеті. Хтось 45 століть тому поклав ці камні сюди руками, і вона заслуговує вашої уваги. Таких каменів тут 2 мільйони 300 тисяч. Деякі важать по 50 тонн.
І все це складено з точністю до міліметра.
Основа цієї піраміди як 7 кварталів Манхеттен. Відхилення по горизонталі менше 3 см, а сторони піраміди ідеально орієнтовані за сторонами світу. І це за 1000 років до появи компасу. Піраміду будували, щоб вона була вічною, бо в ній мав селитися не просто мертвий фараон, а живий бог. Хеопс або Хуфу – цар найпотужнішої держави того часу. Для нього смерть не кінець, а початок вічності. Філософія тогочасних єгиптян була трошки іншою. І якщо ви зараз, скажімо, даруєте своїй коханій людині подорож Європою чи новий айфон, тоді вважалося престижним подарувати крутецький надгробок. Тому що життя – це щось маленьке. Попереду всіх єгиптян чекала вічність. Тому дім фараона мав бути ідеальним. Почнемо з того, що батько Хеопса вже пробував будувати піраміди. Але його зламана піраміда – це символ помилки. Вона має вигін, щось пішло не так. Хеопс не пробачив собі цього і вирішив перевершити всіх. А головне – затьмарити свого батька. Єгипет тоді був в стані жалоби, і Хеопс в дусі тогочасних трендів вирішив дати людям справжній сенс на існування, а саме будувати нову піраміду. Підняти націю, залучивши її до найбільшого будівельного проекту людства. Тому нічого тут не мало бути і не було простим. Всі технології суперпередові, всі винаходи супернові. Фінальний лозунг звучав так: піраміду побудують не раби, а величний народ, який хоче вічності.
Хеопс знайшов ідеального виконавця. Ним виявився його зведений брат Хеміун, геній, архітектор, інженер, майже Тоні Старк того часу. Людина, яка побачила те, що не бачив ніхто. План та проект був безпрецедентним. Три камери, одна під землею, на випадок ранньої смерті, друга фальшива, щоб обдурити грабіжників, третя головна царська, з величною коридорною системою, великою галереєю, з гранітним саркофагом всередині. Гранітний блок мав бути вирізаний в Асуані за 900 кілометрів. Тамтешній граніт славився на весь світ. Усі коридори спроєктовані під нахилом, скелі порізані вручну. Жодного заліза, жодного підйомного крану. Тільки інженерна логіка, мотузки і тисячі рук.
По задуму архітектора Хіміуна, піраміда мала бути вкрита вапняком, завдяки чому вона би блищала та віддзеркалювала промені сонця. Ну а завершував композицію з самого верху так званий пірамідіон.
Золота верхівка – символ божественного променю. І тільки коли проект буде закінчений, все стане на місце, Хеопс буде готовий відійти у вічність. Але Хеопс може померти в будь-який момент, тому що біологія неслухняний підданий, хоча ти й вважаєшся богом. Тому є чіткі дедлайни, піраміда має бути готова за 20 років. Хоча б одна камера, хоча б для тіла. Архітектор розрахував кількість робітників приблизно 25 тисяч. І це була чверть усього працездатного населення країни. А сам проект – це просто логістичний кошмар. Але рішення прийнято, починається набір.
Якщо ви думаєте, що 25 тисяч – це не так уже й багато, нагадаю, що до 1000 року нашої ери в Європі було 5-10 міст, які могли похвалитися тим, що налічували більше 50 тисяч жителів або були дуже близькі до цієї цифри. Серед них Париж, Венеція, Кордоба, Константинополь, Лондон, ну і, звісно, Київ.
Серед них Париж, Венеція, Кордоба, Константинополь, Лондон, ну і, звісно, Київ.
Тому 25 тисяч – це дуже багато. І знайти таку кількість людей, дуже непросто.
Ремісники, каменярі, фермери, що в міжсезоння перетворюються на будівельників. І всі вони частина найбільшої архітектурної загадки в історії. Тому з планом та ескізом розібрались, але давайте розберемось, як же вони мали це зробити. І тут одразу поставлю вас в ступор. Цього точно досі достовірно ніхто не знає. Є кілька основних версій, і історики сперечаються вже близько кількох сотень років. З'являються нові знахідки, розкопки, 3D-моделі, сканування. Іноді відкриття робиться за допомогою сучасної технології лідар, іноді через якийсь спонтанний обвал стіни, а іноді взагалі завдяки щурам. В основі три теорії, які підтримані науковцями, інженерами та археологами.
Які підтримані науковцями, інженерами та археологами.
Ну і звісно, десятки диких від інопланетян до телепортації.
Наприклад, одна з таких теорій, яка сколихнула весь світ, знову веде нас під піраміди. І цього разу на рекордну глибину.
Її зараз обговорюють по всьому світу, і вона буквально заставляє волосся на дупі шевелитись.
Міжнародна група дослідників з університету Піза та Стратклайда заявила, під плато Гіза, прямо під трьома пірамідами, можуть існувати системи з 8 вертикальних шахт, що йдуть у глибину до 648 метрів. Уявіть, це як півтори ейфелевих вежі або як будівля висотою 150 поверхів зарита в землі. Але це ще не все. Сканування, проведене методом SAR, супутникової радарної томографії, показало: кожна шахта оточена спіральним тунелем, які формують нібито гвинтовий спуск. Внизу дві кубічні камери, приблизно 80 на 80 метрів кожна. Геометрія настільки точна, що це не виглядає як природні утворення, а як справжня спроєктована архітектура. Більше того, якщо ви зараз стоїте, краще присядьте. Деякі сигнали йдуть ще глибше. Інтерпретації свідчать про можливість продовження структур до 2 кілометрів вниз. Якщо це правда, під пірамідами може бути ціле підземне місто. І з огляду на те, як єгиптяни вірили в потойбічне життя і скільки вони ресурсів в це інвестували, піраміди насправді можуть виявитися верхніми частинами чогось набагато більшого та амбіційнішого. Ось я і розповів вам одну з останніх теорій, яка не належить до трьох основних, але яка вразила особисто мене і, надіюсь, вас також. А ми переходимо до інформації, яка стосується того, як ці неймовірні споруди були побудовані з найбільшою вірогідністю.
Отже, три теорії – це три рівні складності: легкий, середній і інженерно-божевільний. Уявіть завдання, ви і кілька товаришів маєте підняти кам'яний блок вагою 50 тонн на висоту 130 метрів, без кранів, без підйомників, без телепорту. Лише мотузки, деревина і щебень. Рішення здається очевидним. Рампа. Тягнеш вантаж по схилу, поступово нарощуючи висоту. Прив'язуєш блок мотузками, ставиш 12 чоловіків і штовхаєш. І справді більшість єгиптологів підтримують саме цю теорію. Вона називається зовнішня рампова теорія. І для певних частин конструкції вона дійсно чудово працює. Ми знаємо, що єгиптяни використовували саме схили в своїх проектах. На це вказують археологічні рештки і логіка технологій того часу. Але проблема з'являється, коли піраміда починає рости вгору. Тому що, щоб не вбити працівників перенавантаженням і зробити штовхання цього блока можливим, кут рампи не мав перевищувати 8%. Тому що інакше це інженерна катастрофа. Тому що, щоб піднятися на висоту 147 метрів, при потрібному нам нахилі рампа мала бути довжиною понад 1,8 кілометрів, а її об'єм утричі більше, ніж сама піраміда. Тобто, щоб побудувати основну піраміду Хеопса, ви бачили, яка вона здорова, потрібно спочатку побудувати рампу, яка в 3 рази більше по матеріалу, ніж сама піраміда, а потім ще її прибрати, агов. Тому це хоч і правдоподібно, але все ж таки теорія. І головне, Хеопс не мав стільки часу. Десятиліття мало піти тільки на спорудження цієї рампи. Є наступна теорія, і вона звучить досить геніально. Щоб не тягнути блоки вгору по кілометровому схилу, архітектори могли б побудувати рампу, яка обвиває піраміду по спіралі, наче серпантин на гірській дорозі. Піраміда росте, рампа росте разом із нею. І зрештою вона стає її частиною, входячи, втоплюючись в тіло піраміди. Це економить місце, економить матеріали. І головне, пояснює, чому ми не знайшли жодних залишків гігантських рамп. Згідно теорії, тому що таких рамп не було, вони Були всередині. Але ось в чому проблема. Піраміда – це не просто гора каміння.
Піраміда – це не просто гора каміння.
Кожна її грань має ідеальний кут від основи до самої вершини. І якщо допустити навіть незначну помилку кілька сантиметрів на нижніх рівнях, на горі це вже метри перекосу. А отже, вся форма летить шкереберть. І ви намагаєтеся контролювати точність конструкції, але вона в цей час закрита по периметру спіральною рампою. Геодезисти не бачать країв, немає візуальної лінії контролю, немає точок прив'язки і фіксації. Це як будувати скульптуру з зав'язаними очима. І якщо вони обрали би цей спосіб, з дуже великою вірогідністю піраміда була би кривою, але вона не крива. І тут з'являється ще одна більш загадкова теорія, до якої все частіше і частіше прибігають сучасні археологи. Рампа проходила всередині піраміди. На цьому етапі зафіксували. Перенесемося в кінець 1990-х. Французький інженер Анрі Годен дивиться документалку про піраміди. Це, як завжди, рампа, багато людей, мотузки, блоки. Але в його уявленні щось не сходиться. Для професіонала, інженера з багаторічним досвідом, ця теорія цілковита маячня. Він піднімає слухавку і набирає своєму сину, архітектору. І його син також засумнівався в правдивості цих теорій. Вони почали шукати інше пояснення і не зупинялися роками. Пошукачів не сприймали. Цей француз нічого не розуміє, він не має доказів, казали круті по тим часам археологи та єгиптологи. Але французький архітектор поставив себе на місце тогочасного архітектора і почав будувати піраміду в голові. Ідея, яку він сформулював, виглядала дивовижно логічною. Вона пояснює все, навіть те, як важкі гранітні балки доставляли в царську камеру без участі сотень людей. Отже, пристібніться. Слухайте уважно. Перші 60 метрів могли побудувати дійсно за допомогою зовнішньої рампи, але не тимчасової, а постійної за допомогою вапнякових блоків, які пізніше розбирали, вони стали частиною самої піраміди. Тому ми їх не знайшли, бо залишків нема. Але головна зачіпка французького архітектора Годена була всередині. Велика галерея в піраміді, цей дивний високий вузький простір, давно викликає запитання у вчених, для чого вона? Чому ступи, чому кут, чому так? І Годен припускає, що це була рейкова система для контрвантажів. Давайте уявимо разом: внизу масивна гранітна балка, прив'язана до мотузки. На іншому кінці візок з камінням, що котиться вниз по великій галереї. Тягар спускається і інший тягне вгору. В принципі, як в сучасному підйомнику, тільки все з каменю, дерева і мотузки. А ще саме головне, без єдиного колеса, тому що тоді його не винайшли.
Чи що?
Справжня інженерія в своїй основі. Вау! І можливо саме так вони це зробили, тому що, нагадую, це все ж таки теорія. Головне є сліди. На стінах цієї галереї сліди певних потертостей, ніби щось важке рухалось по ним із силою, що залишає вм'ятини та сліди на камені. Коли найважчі балки були встановлені в царській камері, зовнішня рампа вже не була потрібна, піраміда стала надто високою. Яке ж рішення? Рішення будувати зсередини назовню. І ось де починається найамбітніша частина гіпотези. Внутрішня рампа спіральна, вузька і прихована, наче дорога всередині паркінгу. Її нахил близько 7%.
а загальна довжина понад 1 кілометр. Все поміщається. Вона починалася з основи, підіймалася по одній грані піраміди, потім різко повертала ліворуч і далі по іншій стороні. З кожним рівнем вона ставала коротшою, бо піраміда звужувалася. Переміщення блоків було цілком реальним, особливо по гладкому вапняку. Головна проблема тут була в поворотах. Тягти блок ще можна, а от розвернути його в обмеженому просторі майже неможливо. То що ж робили будівельники? Годен припустив, що на кожному повороті існував порожній простор. Майданчик, де каміння можна було розвернути, там же відпочити або використати важелі, тобто простір для розвитку фантазії є.
Тобто простір для розвитку фантазії є.
І на диво археологи справді знайшли таку впадину на висоті 83 метрів, саме там, де Годен і передбачав. Його теорія пояснює одразу дві таємниці: як піднімали мільйони блоків на сотні метрів вгору і як маніпулювали 50-тонними балками в умовах, де на це просто не було місця. І якщо це дійсно було правдою, то проект внутрішньої рампи був інженерним шедевром. Його траєкторія мала бути вивірена до сантиметра, щоб не зачепити жоден прохід, жодну камеру, жодну балку. Тому критики досі сумніваються, кажуть, що теорія надто складна, недостатньо доказів, простіше краще, і віримо в рампу ззовні. Але наша піраміда, вона не про просте, вона про враження в кожній деталі. Тому чому б не уявити, що архітектор Хіміуну, маючи певний бекграунд в пірамідах, який будували до того вже не одне століття, міг зібрати весь досвід вкупу і реалізувати надзвичайно складний план, або як щодо ще більш витонченого пояснення. 2024 рік. Заголовки медіа. Таємницю будівництва пірамід нарешті розкрито.
Таємницю будівництва пірамід нарешті
Нове археологічне розслідування, до речі, не останнє. І в цей раз все зводиться до річки Ніл. Сьогодні плато Гіза сухе, пустельне, це пилюка й камінь. Але тоді, 46 століть назад, картина була інша. Група науковців об'єднала супутникові знімки, георадари, буріння ґрунту та виявили давню гілку Нілу, яка колись текла вздовж пірамід впритул. І тут логіка очевидна, я дуже люблю цю теорію. Замість того, щоб тягнути багатотонні блоки через десятки кілометрів пустелі, єгиптяни могли доставляти їх по воді прямо до підніжжя піраміди. Тоді горизонтальна логістика розгадана, а як щодо вертикального підйому? І тут ще одне дослідження 24-го року вибухає гіпотезою водяний ліфт. Цю ідею довго вважали фантастичною, аж поки не почали перевіряти. І суть її приблизно така. Біля піраміди збирається дощова або паводкова вода, створюється своєрідна дамба. Вода каналами потрапляє в шахту під пірамідами, де плаває величезна дерев'яна платформа. На платформу вантажать камінь, і тоді, контролюючи рівень води, її можна піднімати вгору як ліфт, без мотузок і десятків людей. Один підйом до 17 метрів. Далі розвантаження, і потім наступний цикл, згаданий нами раніше, будівництво зсередини назовню. Саме тому пізніші піраміди Хефрена і Мікерина є меншими, бо клімат змінився і Ніл обмілів. Гідросистема втратила ефективність. І єгиптянам знову потрібно було грати м'язами, щоб їх Створити. Отже, також чи витримує ця теорія критик? Скепсис тут серйозний. Один із головних археологів Єгипту, Захі Хавас, назвав її повною несенітницею, тому що піраміда, про яку йдеться в дослідженнях, менша по об'єму і побудована з легших каменів. А велика піраміда – це інша ліга, і жодного шахтного стовбура в ній не знайдено. Зате внутрішні рампи виявляють скрізь. На сьогодні ця рампа залишається фаворитом, але питання залишається відкритим, бо велика піраміда ГІЗИ – це не просто гробниця, це архітектурне послання нам через тисячоліття, і ми досі не розшифрували його повністю. Звісно, є інші теорії. Дехто вважає, що будівництво велось з кількох боків одночасно, кілька менших рамп, скоротити час, і все ж ми досі не докопалися до єдиного підтвердженого сценарію. Тож, коли хтось знову напише таємницю пірамід розкрито, ставтесь до цього з обережністю, бо кожен зараз хоче стати тим, хто пояснить це чудо. Чудо останнього з семи чудес світу, залишившогося донині – Велика піраміда ГІЗИ. Вона така стара, вдумайтесь, Клеопатра дивилася на неї як на пам'ятку глибокої старовини, тому що по часу від Клеопатри до пірамід було так само, як від зараз до Клеопатри.
Було так само, як від зараз до Клеопатри.
І що саме дивне, хоча єгиптяни фіксували та записували майже все, у нас досі немає знайденого ні єдиного креслення. Жодного графіті чи папірусу з планом не збереглось. Втрачені, приховані, чекають свого знаходження, ми не знаємо. Але ми точно знаємо, що в 2017 році вчені виявили всередині піраміди велику порожнину завдяки муонній томографії, технології, яка виявляє частинки від космічного випромінювання, простими словами. Вдалося просвітити монолітну структуру і вдалося побачити те, що ніхто не бачив тисячі років. Поки ми не знаємо, що це, можливо, просто технічна порожнеча, яка слугує певним зняттям навантажень з камери піраміди, а можливо, залишки системи противаг, а можливо, це справжня гробниця Хуфу, Хеопса. І бачите, якби довго ми не говорили про піраміди, питань у вас на тепер ще більше, ніж було до початку цього відео. Якщо що, самого Хеопса ми теж не знайшли.
Якщо що, самого Хеопса ми теж не знайшли.
Його тіло, скарби досі не знайдені. Можливо, вони ще там, в глибинах пірамід, можливо, їх розікрали грабіжники до 19 століття. І напевно ми цього не знаємо, тому що велика піраміда – це головоломка, це маніфест. Але відповідь, я надіюсь, можливо, ближче, ніж ми думаємо. Обов'язково напишіть в коментарях, як вам це відео. Підтримайте нас платною підпискою, донатами, тому що багато хто говорить, український контент потрібно підтримувати, але такий рівень контенту потребує фінансових втрат. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, якщо хочете бачити більше таких історій через призму дизайну, архітектури, футуризму, інженерії. До наступних випусків, як кажуть в Канаді. Бувайте!